Дякую. Я лише хочу на початку сказати для всіх моїх колег, що мене дедалі більше турбує, що існує загроза, що дехто вважає, ніби найкраще керувати країною можна шляхом продовження резолюцій, примирення та скасування. І що ми взагалі ніколи не будемо реально виділяти кошти. Тож я сподіваюся на співпрацю з вами, щоб уникнути такого результату, який, на мою думку, ігнорував би роль Конгресу та наражав би всіх нас на більший ризик. Мені здається очевидним щодо України, що Володимир Путін не має жодного серйозного наміру вести переговори. Він продовжує атакувати цивільні об'єкти ніч за ніччю, використовуючи сотні і сотні дронів. Українці щойно здійснили вражаючу атаку по військових цілях. І мене турбує те, що у запиті на 2026 рік допомогу Україні повністю скасовано. Водночас у Сенаті є потужний двопартійний законопроєкт, ініційований сенаторами Гремом і Блументалом, щодо посилення санкцій проти Росії. І багато сенаторів з обох партій хочуть надати Україні ще більше допомоги. Чи погоджуєтеся ви, пане секретарю, що Сполучені Штати повинні використовувати всі наявні інструменти, включаючи додаткові санкції, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів для досягнення справедливого і тривалого миру у війні проти України?
Сенаторе, всі інструменти, які у нас є? Ні. У нас є багато інструментів у багатьох місцях по всьому світу, які нам потрібно застосовувати.
Ви сказали, і я з цим частково не погоджуюся, що наші європейські союзники не можуть вічно жити за рахунок Сполучених Штатів. Моє враження таке, що стаття 5 договору НАТО була застосована лише один раз. Це сталося після подій 11 вересня. І значна кількість наших європейських союзників і партнерів вирушила до Афганістану разом із нами та зазнала серйозних бойових втрат. У перші 2 роки війни в Україні, війни російської агресії, 50 інших країн виступили на підтримку, надали військову допомогу, доставили матеріали, забезпечили фінансову та операційну підтримку. І на регулярних засіданнях контактної групи з питань оборони ваш попередник очолював процес надання військової допомоги. Який, на вашу думку, це посилає сигнал? Те, що Україна продовжує щодня зазнавати нищівних атак по цивільних об'єктах, а ми не використовуємо 3,8 мільярда доларів президентських повноважень на вилучення, які залишилися, щоб надіслати додаткові засоби протиповітряної оборони та перехоплювачі. І ви особисто вирішили не брати участь у засіданні контактної групи з питань оборони України. Пане міністре, чому не використати вже виділені президентські повноваження на вилучення, щоб доставити Україні вкрай необхідні оборонні матеріали?
Що ж, сенаторе, як ви знаєте, президентські повноваження на вилучення з 71 по 74 все ще діють, і вони все ще використовуються. Деяка частина залишається в резерві.
Щодо вашого питання про мою заяву, я також служив разом із багатьма союзниками по НАТО в Афганістані. Неймовірно професійні канадці, британці, австралійці та інші. Я вдячний їм і за цей час познайомився з багатьма з них. Їздив до Брюсселя. Дивовижні люди, дивовижні країни.
Тому мене вразило, пане секретарю.
Але ми також носили нашивку на плечі. Там було написано ІСАФ – Міжнародні сили сприяння безпеці. І знаєте, який був жарт, що це означає? Я бачив, як американці воюють. Тому що, зрештою, було багато прапорів, дуже багато прапорів, але не так багато реальних можливостей на місці. Ви не справжня коаліція, ви не справжній альянс, якщо у вас немає реальних оборонних спроможностей і справжніх армій, які можуть це забезпечити. І це реальність, до якої Європа швидко прокидається, і ми раді цьому, бо вони наші друзі. І ми хочемо, щоб вони були в безпеці, вільні і захищені. Іноді для цього потрібна відверта розмова і сувора любов, і вони дуже добре на це реагують, бо ми хочемо, щоб у них усе вийшло. Пане.
Пане секретарю, давайте чітко зазначимо для протоколу, що серед наших військових партнерів в Афганістані було багато тих, хто служив і загинув. Наші данські партнери і союзники, якщо брати на душу населення, постраждали більше за інших.
Не намагайтеся показати, ніби мені байдуже до внеску наших партнерів. Звісно, мені не байдуже. Я визнаю, що були втрати із інших країн, але основний тягар несли американці. Альянс має включати інші країни і бути більш збалансованим.
Пане секретарю, як я зазначив у своїх вступних зауваженнях, наші партнери і союзники взяли на себе відповідальність, інвестували, долучилися до захисту України, і ми також повинні це робити. Ми не повинні прагнути домовленості про припинення вогню та врегулювання війни в Україні будь-якою ціною. Мир через силу означає насправді використовувати нашу силу, продовжувати підтримувати Україну і забезпечити тривалий мир. Путін зупиниться лише тоді, коли ми його зупинимо. І найкращий спосіб його зупинити – це справді сильніше НАТО. Я з нетерпінням чекаю саміту НАТО. Я згоден з вами, що значні інвестиції НАТО в нашу колективну безпеку – це чудова інвестиція. Але ми не можемо покинути Україну. Це поставило б нас у значно гірше стратегічне становище. Дякую, пане голова.
He got the pity. Yeah, put the pity.
Մեզնից։
Մի հատ սենց նկար սա։
Yeah, like look, you got the elves, you got the you got the hobbits over
But there's one for more impressiveness.